Привіт.
Привіт.
Я навіть не запитую, що там в новинах.
Да, я думала, як же тобі розповісти, що в новинах, бо для наших глядачів, хто не знає, в Дмитра нема телеграма, і я його телеграм-канал, по суті, і я йому завжди розповідаю, що несеться по телеграму, що люди обговорюють, але якщо новини дійшли до інстаграма, де сидить Дмитро, то це означає, що щось потужне сталося. Ми хотіли зберегти історію про міжнародку, говорити тільки про неї, але <clears throat> очевидно, що ми не можемо не говорити про те, про що говорить вся країна. Тому історія з викриттям цієї величезної схеми зараз, прямо поки ми говоримо, йдуть суди. Що ти про це думаєш і який це матиме вплив?
<clears throat> Ну, я думаю, що це трагедія. Це страшний удар по довірі всередині країни між владою і суспільством. Це супер просто нагода для росіян, для тих, хто не підтримує Україну в Європі, встромити свій палець у цю відкриту рану і колупатися в ній. Але я хочу одразу застерегти <clears throat> від критики на кшталт ті, що НАБУ винне в дискредитації України у світі, НАБУ підіграє росіянам. Не НАБУ, не ті, хто знаходять злочини, а ті, хто злочини вчиняють, і ті, хто злочини покривають, шкодять <clears throat> Україні і підіграють росіянам. Другий пункт полягає, моїх висновків за останні 2 дні, полягає ось в чому. Це величезна криза довіри, це був перший пункт. А другий пункт в тому, що це криза урядування. Це дуже важко і складно визнавати.
А що ти маєш на увазі?
Розумієш, є такі моменти, коли вже не можна мовчати, коли треба назвати речі своїми іменами. І сьогодні у нас ситуація в тому, що влада вичерпала можливості для ухвалення рішень нової якості.
Можна змінювати уряди, говорити, що новий уряд, нове обличчя, нова енергія, а потім дуже швидко всім стає зрозуміло, що немає ані нових облич, ані нової енергії. Можна безкінечно боротися з вигаданими ворогами і спрямовувати на них СБУ, ДБР, поліцію. Але де були ці інституції, коли таке творилося в енергетиці? Запитання. Ну вони ж не просто так мовчали. Тобто в країні створені дисбаланси, і якби ще була інша ситуація на фронті, з цим би можна було миритися, але ми бачимо, що криза скрізь. Криза на фронті, криза у внутрішньополітичному житті. І ми з вами опинилися в пастці. Тому що якщо погодитись з думкою, що влада в нинішній формі, це президент, Верховна Рада, Кабмін, вичерпали свою можливість ухвалювати рішення нової якості, які потрібні Україні, <clears throat> то при цьому ми знаходимося в пастці, бо вибори заборонені. І це із цього третій, якби, висновок, третій пункт, на якому я хочу акцентувати увагу. А що ж тоді робити? Мені здається, зараз, з огляду на всі дуже важкі фактори, які впливають на Україну, найкраще, що кожен з нас може зробити, це не мовчати. І я говорю не лише про тих людей, які вже там жваво обсмоктують цю історію в інтернеті, професійно, емоційно, але люди, які зараз займають посади в різних місцях, вони повинні завжди пам'ятати про те, що влада приходить і йде, а Україна залишається. І було дуже багато міністрів, правоохоронців, політиків, радників цих політиків, які робили щось, що вони вважали, бо вони вважали, що вони вічні і ніколи нічого їм не буде. А потім хтось помирав не своєю смертю, хтось опинявся за ґратами, хтось опинявся у вигнанні. У нас, до речі, по тому, куди людина тікає після того, як починаються проблеми, завжди можна говорити про те, на кого ця людина працювала насправді.
Кілька геополітичних центрів світу.
Тому зараз дуже важливо, вибач, я просто хочу виговоритись, я дуже обережно говорю, щоб не піддаватися емоціям, але сьогодні всі у владі і поза владою мають чесно собі подивитися в дзеркало, визнати, що відбувається. Я розумію, що когось тримають загрозою мобілізації, когось тримають загрозою кримінальних справ, когось тримають загрозою руйнуванням бізнесу, ну, тримають під контролем. Але країна в такій ситуації, що завтра, ну, або її просто захлине війна ще більше, ніж це зараз є, я маю на увазі географічно, або <clears throat> її захлине внутрішній протест. І того, того, і того, і того потрібно уникнути. А для цього потрібно говорити, для цього потрібно, щоб ті люди, які ухвалюють рішення в країні, щоб вони відчували, що в системі не просто гвинтики, які виконують будь-який наказ. В системі люди, які думають про країну. Ось це зараз критично. І публічна позиція людей, журналістів, публічних фігур зараз надзвичайно важлива.
Ну, ти ж розумієш, що всі люди, які могли б говорити, чи які мають що сказати, вони психологічно себе захищають від себе ж тим, що думають, моя думка нічого не означає, мій один голос – це буде такий писк, і тому хай скаже хтось, хто робить щось погано. Чи, наприклад, я нічого поганого не роблю. А нещодавно я дізналася від школи сина свого, що є така теорія битих вікон. Це я дізналася, тому що діти пошкодили стільці трошки, і з'ясувалося, що всі ці стільці треба змінити, бо вони не гарні. Тому що є така теорія, що якщо є одне тріснуте вікно, то ніхто не буде дбати про цілісність іншого, бо вже складається враження, що це нормально. І тому не можна там тримати пошкоджені меблі, не можна вдома тримати пощорпані якісь там келихи чи тарілки зі сколами, тому що це створює враження, що цей хлам – це є норма. І, можливо, вони просто живуть в цій теорії, і вони не знають, як з цього вийти, бо в них це нормально, і це ж не вони беруть.
Скрізь, в усьому світі, в усі часи влада живе за однаковим принципом. Це не український феномен. Тому не треба думати, що скрізь погано, а у нас найгірше. Це так скрізь. Влада бере рівно стільки, скільки їй дозволяють взяти.
Це стосується всього. Це стосується влади як ресурсу, це стосується грошей. Тому ми повинні відмовитися від ідеї. Зараз я бачу, люди коментують, що так а що це, як це вплине на позицію партнерів, а гроші будуть давати, а зброю будуть давати. Та будуть давати і зброю, і гроші з однієї простої причини, бо для їм колапс України невигідний. Бо якщо Україна колапсне через відсутність їхніх грошей або та зброї, і гроші тут навіть найважливіші, то для них цінник дуже виросте, критично виросте. Але безумовно, що все, що не є критично необхідним для виживання, тепер буде заплямоване, будь-яке рішення, в тому числі вступ в Європейський Союз, заплямовані цією історією і спекуляцією про те, що насправді там таких історій повно, це ми тільки побачили верхівку айсберга. І я вже бачу серед іноземних голосів появу подібної позиції. Тому ми не повинні думати про те, а як прийде в Захід партнери і покарають нашу владу, чи якось скажуть їй, як себе поводити, наведуть тут лад. Тільки ми, як народ, здатні навести лад в своїй країні. Тільки ми, як народ, маємо встановити межі, за які влада не має права відступати, заступати.
Ну, навіть зараз ти це говориш, з одного боку, я розумію, що я повинна відчувати відповідальність, бо я голосувала за цю владу в 2019 році, у другому турі. Але я чомусь дуже швидко цю відповідальність перестала відчувати. Це такий дуже дивний.
Це ти класичний виборець або виборчиня.
Тобто я проголосувала, і тепер я думаю, це не, ну, як, я ж не знала, я ж...
Ну, уяви, що я відчуваю. Я був частиною влади, і є речі, які зробив президент Зеленський, які я глибоко поважаю, і він дійсно історична фігура. Але він показав влітку цього року, що він здатен зупинятися і чути народ, ну, коли чути голос народу, скажімо так. І це я маю на увазі цю атаку на НАБУ і САП. Але зараз ситуація інша. <clears throat> Зараз дуже важливо, щоб в самій системі влади люди почали ставити запитання. Я в уряді працював з 5 років, з 19 по 24, але до цього 10 років я був на посадах в системі уряду, де я працював безпосередньо з членами уряду.
Тому я все це бачив. Я бачив кінець часів Ющенка, я бачив початок, середину, кінець Януковича, я бачив час Порошенка. Влада починає зупинятися, коли вона відчуває, що вона не здатна, що люди всередині влади не терплять її свавілля, не терплять її наказів, вказівок, які є нерозумними, які є шкідливими. Розумієш? І я просто всіх закликаю, хто сьогодні у владі, почитати історію, починаючи з України, починаючи з помаранчевої революції, і що сталося з усіма тими, хто обирав мовчання і сліпе підпорядкування вказівкам старших. Воно до добра нікого не доводило. І мені дуже важко про це дійсно зараз говорити, але я взяв паузу, ми не записали це відео в понеділок, тому що не можна на емоціях говорити про такі серйозні речі. І я хочу, щоб всі зрозуміли одне. Сьогодні на кону країна, не посади, не місця в історії, не гроші. Не буде країни, не буде нічого. Всі втечуть. Всі, хто зараз героїчно дають політичні коментарі або сором'язливо їх дають, от ви побачите, всі втечуть.
Ну, я пам'ятаю, коли влітку відбувалася ця історія, і ти тоді писав допис в Інстаграмі, ти казав, що якщо б ти на той момент був членом уряду, то ти б писав заяву про звільнення.
Ну, я такого не писав в Інстаграмі, але ми про це дійсно, дійсно говорили.
Ні, це ти мені казав, я маю на увазі, да.
Ну, тому що я ще раз кажу, я поважаю те гарне, що зробив президент Зеленський для України. Але, ну, життя ж, ми ж не з пам'ятниками працюємо, а з живими людьми. І сьогодні, ну, все має свої межі. Мовчання має свої межі, перебування на посадах має свої межі, все має свій початок, все має свій кінець. Я знаю одне, що страх випасти з обойми, він, зрештою, є найгіршим рішенням в довгій, в довгій перспективі. Потреба жити по совісті.
Ну, давай, а тепер трохи стриманого оптимізму.
Все буде добре, зрештою, в кінці. І якщо щось не добре, значить це ще не кінець. Не буде в Україні авторитаризму. Люди, які не розуміють цю країну, вважають, що вони можуть його побудувати, але вони його не побудують. Питання тільки в тому, наскільки страшною буде ціна, яку Україні доведе, українському народу доведеться заплатити за те, щоб не було, щоб ми залишалися, щоб ми були, розвивалися як європейська нормальна демократія з гідним рівнем життя. <clears throat> Тому ситуація, яка сталася в понеділок, вимагає від нас одного сьогодні не мовчати. Я не можу порадити нічого іншого з тої простої причини, що в країні страшна війна, і ми з усіх боків обкладені ворогами. Але не мовчати і не виконувати те, що є неправильним, це наше право як громадян України при посаді і без посад.
Зрозуміло. Тому і ви не мовчіть, пишіть коментарі, а ми в четвер вернемося все ж таки з випуском про Польщу.
Давай.
Будемо коментувати її, бо у вас було багато запитань щодо неї, але зрозуміло, що, можливо, нинішні події трохи змінять вектор цікавості.